Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео я розпочинаю з кухні. Сьогодні на город, та може так, піду щось там попрориваю, а так уже зелених великих бур'янів немає, але проривати треба буряк, моркву, саме таке, що я не люблю, <laughs> але треба його робити. Це ось замісила тісто, замісила, заколотила тісто на пиріг, кекс поставила в духовку. І треба ще щось приготувати їсти. Питаю своїх хлопців, що готувати їсти. Я не знаю, те не хочу, те не буду. І в мене вже голова не варить, що готувати їсти. Бувають такі дні, що вже не знаєш, що робити. Жені я он зробила смажені макарони на сковорідці. Це він таке полюбляє. Те він би ті макарони їв би, їв би. Але далі ще щось треба робити. Тож зараз трошки покумекаю, посижу і щось будемо готувати. Сижу, п'ю цей напій з бузини. Ну, зараз в мене чай. Я чого чай розповім, бо теплий. Це вчора ввечері ж залила цей бутильок, і я його не закривала. Просто так кришечкою прикрила і все. Воно постояло до ранку, і ми цей бутильок уже зранку <laughs> випили його всі втрьох. Ну, думаю, треба ще залити, що ж воно там майже свіженьке. Пішла, зірвала ще одну квіточку з бузини, акації. Я засушила трошки квіточок, кинула туди цукор, лимонна кислота, залила, і воно таке тепленьке ще, але вже пів <laughs> бутля немає. Але за цей напій я наслухалася, що нема що робити, воду закривати, потім якісь квіточки. Я також колись так думала. Я, це не, не я ж його придумала, знайшла цей рецепт, є в мене в Фейсбуці група заготовки на зиму, наче так. І там писали. Я собі спробувала на пробу. Два бутильки того, два бутильки того. І нам зайшло, не тільки ж мені. Якби тільки мені, я б там його скільки не робила. Смачно воно. Ми таке полюбляємо. От варені компоти в каструлі я не люблю. І ягоди в морозилку я не люблю. Мені не той смак, воно мені не смачне. Хоча, як мені писали, що у вас немає ягід, є ягіди, полуниці, вон там півогороду. Буде що закривати, і буде воно закриватися. Але хочеться різноманіття. Ягіди я не заморожую вже, ну бо і Женя в мене таке не їсть, він тільки може, от коли полуниця з цукром перебита, оце ми таке їмо, бо там смак зберігається. А просто заморожені ягоди, ну, не то воно. Так що закриваємо, бо нам так воно подобається. Зараз, до речі, треба занести в погріб його. <laughs> І ще далі будемо закривати також нові для мене напої, спробуємо. І вам покажу, що ж я буду робити. А зараз йду на вулицю, поки натхнення прийде мені, що готувати їсти. У нас якось захмарюється сьогодні, щось чи буде той дощ, чи не буде. І приморозки знову передають, але я оце не знаю, що мені робити. Треба виноград висадити, той, що ми пророщували з черенків. І Подивилася, що передаю, що знову від нуля до мінус п'яти має бути, але в нас стоїть там плюс п'ять. Тож, подивлюсь, зараз, можливо, піду його висаджу, а потім його можна вкрити, він маленький буде, то можна вкрити. І зараз ще піду до квіточок, може петунію висадити, бо воно холодок, та й там таке місце, що воно вже після обіду холодок. Так що щось будемо потихеньку поробляти. Мені подобається цей ірис, він такий гарненький. І тут ось новенькі розпустилися, але ці також такі гарненькі, але не такі тут. Колір такий коричневий, ті такі більш <laughs> веселенькі, так сказати. Ну і ці простенькі. Так як я наче вже казала, що у нас сонечко заховалося, але щось тільки що вийшло, знову заховалося. Це драбина стоїть, це Женя <laughs> виглядає, хто там ходить, хто їздить. Зробила я ось собі таку клумбочку. Ну, як зробила, вона вже тут була, але я посадила петунію, кермек такий, він поганенький, але в тому році був не кращий і все було добре. Тут зранку трошки сонечка, а потім холодок, тож, думаю, прийметься. Головне поливати. Це таке місце, де мені, ну, трішечки воно подобається, бо там той квітник таке. Щось в мене фантазія не працює. А тут все вирішує <laughs> оце каміння. О, петунія моя. Так що, щось буде. Зараз, звичайно, ні, а як прийметься, повинно бути гарненько. Я зараз буду заносити другу свою партію спрайту на зиму. То був з акації, а це з бузини. Ну, з бузини таке, воно більш смачніше, але я закриваю і те, і те. Взимку все йде. Бо я люблю такі напої з баночок. Казала вам, вже не буду показувати свиней сьогодні, не втрималася. Оцю манюньку ми тільки й жмакаємо на ручках, а вона сама виходить.
Міні-піг буде.
Ну, така вона вже жвава стала. Хвіст трубой, каже. Да? Манюня. Женя її як бере, оце вона на ручках засинає в нього. Ну, така кумедна. Волохата, ті не волохаті, а ця волохата. Щось, щось, каже, не так пішло, да? Всередині у мами. Каже, ну є така крашуня, крашуня. Тепер оце що з нею робити? Куди її дівати? Так уже звикли, оце якщо вона виросте, що? Різати? <laughs> Якось не то. Треба або не звикати до неї, не брати її на руки, або буде ручне.
Да. Дивіться, живчик, живчик, живчик. І бігом. Я вийшла вже ось садити виноград. У нас дощу не було. Отут місце, де у нас в тому році був рядочок винограду, бо тут якраз так зроблено, що і підв'язується. Це ось якраз залишилося з минулого року те, що було отаким, зараз отакий, але це без сорту. Я не знаю, що це таке. Це ми взяли. Сказали, дуже гарний, але як називається? Ми просто хочемо подивитися, ось уж є, що воно таке. Якщо це простий, то він нам не треба. А якщо якийсь такий десертний, гарний, то залишимо. Так, ось цей виноград е, такий, що в будинку я пророщувала. Так, він тут листочки поганенькі, але воно відійде. Просто треба було його раніше висадити. Тут корінь ось. А це, це такий самий виноград черенки, тільки я в будинку його не пророщувала, а відразу впихнула сюди в земельку. І бачите, який він. Так що, думаю, на той рік спробувати ось так, просто на вулицю. Тоді, мені здається, він буде без болячок, бо тут вже он є, йому не вистачає, то погода така. Так що зараз полью і буду висаджувати. Все, висадила я тут. Ось так в мене вийшло. Ой, вилізло. І я так загородила трішки палками, бо у нас ходять такі тут собаки, що можуть заваляти все, що хочеш. Все, будемо надіятися, що приморозка не буде, бо якось на вечір похолодало. Хотіла обробити персик ось від курчавості, але така погода, думаю, може дощ буде. Тож, ні, завтра вже. А це обривати. Я вже й обривала, але воно все одно. Дивіться, які персики тут, так що треба буде обробляти. Бо був один листочок, а вже ось його ціла купа. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.